Гральні столи у міському шаховому клубі не пустують і влітку. Альтернативу комп'ютеру у закладі знайшли молодші школярі.
Лучше в шахмати грати, розумнішим стаєш. Мені дуже цікаво грати в шахмати, заробляти медалі, грамоти. Це цікаво.
Не залишає улюбленої справи під час канікул і бронзова призерка України Женя Дзядко.
Це цікава ігра, і вона допомагає математиці.
Разом із іншими школярами дівчинка відвідує спортивно-оздоровчий табір «Старт» на базі ДЮСШ номер 2 та 3, де й дбають про організацію літнього дозвілля молоді. Цьогоріч тут не дають нудьгувати 60 дітям.
З 2 червня в нас почав функціонувати спортивно-оздоровчий табір, в якому займаються найкращі вихованці. Для них організовано дворазове харчування на базі загальноосвітньої школи номер 6 та організовано масове дозвілля, в якому ми відвідуємо і кінотеатри, і музеї в місті, також і кінні клуби, різноманітні веселі заходи для дітей, що дозволяють їм після важкого спортивного сезону більш-менш розслабитися і відпочити вже в літній період.
Великий плюс літнього табору й у тому, що його вихованці не засиджуються на місці. За деякий час після гри бачимо тих же маленьких шахістів біля волейбольної сітки, а за декілька метрів із м'ячем вправляються юні футболісти. Досягти високих результатів у цьому виді спорту мріє Микита Олегович. Рік тому професійно футболом займався в одній із донецьких шкіл. Відколи переїхали у Хмельницький, хлопчик відшліфовує майстерність у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Разом із новими друзями також відвідує табір.
Вот с ребятами тренируемся, то есть нарабатываем опыт, футболистами хотим стать. Друзей много, уже город хорошо знает.
Відпочивають, а заразом тренуються на базі спортивних шкіл і фехтувальники. Залишатись у формі табір допомагає і чемпіонці України Дар'ї Садовій.
Мені подобається тут тим, що тут збираються усі діти, у всіх виходить і всі займаються багато-багато спортом. Збирається десь три тренера, може навіть більше, і вони показують нам різні вправи, різні прийоми, і це мені подобається.
Кращі вихованці другої та третьої ДЮСШ відвідуватимуть спортивно-оздоровчий табір «Старт» більше 2 тижнів.